Labdien visiem! Priecīgus Ziemassvētkus! <laughs> Mani sauc Jana. Es esmu ukrainiete. Man ir 40 gadi. Tagad es dzīvoju Latvijā, Liepājā. Тепер українською. Добрий день всім! Мене звати Яна, мені 40 років. Я українка, але, на жаль, чи на щастя, навіть не знаю, зараз я живу в Латвії, в Лієпаї, через війну в Україні, через війну Росії з Україною. Ми виїхали ще на початку березня в Латвію. І тут я проживаю зі своїми доньками Маргаритою
Всім доброго дня!
і Настею. Це мої два сонечка, мої два крила, такі два крилечка тендітні, і моя гордість. Живемо ми тут втрьох. Тато наш залишився в Україні. Він не воює на фронті, <laughs> але він працює для перемоги нашої, працює на стратегічному підприємстві, і ми дуже ним пишаємося за його тяжку працю. Працює він дуже в тяжких умовах. Також у нас в Україні залишилася моя мама, яка не захотіла виїздити, наші тваринки разом з нею всі, тому що ми виїжджали без них, це було дуже важко, і ми не знали, чи ми їх вивеземо, бо зачекай. І також там зараз з мамою моєю моя сестричка рідна, вона повернулася з Латвії, була з нами тут, потім повернулася назад в Україну. І також там проживають мої друзі, і моя тьотя рідна в місті Миколаєві з сестрою і моїм дядею. Якось так. Всіх вас ми вітаємо з Різдвом та Новим роком. Я вже говорила, ще раз повторю. Бажаю всім миру. Це найголовніше, що нас зараз турбує і про що ми всі, одне бажання у нас на всіх. І також бажаємо всім достатку, щоб наша країна процвітала завжди, щоб ніколи такого не повторилося, щоб Україна перемогла в цій війні і щоб більше в світі ніколи ніхто не воював. Не буду плакати, тому що свято це Різдво, звичайно, сумне для нас, але ми постараємось тут не падати духом, не плакати, якось себе розважати, якось одне одному допомагати. Виходить по-різному.
А зараз ми почали знімати ще й влог, який називається Life is про життя. Про життя українців в Латвії. Українців, які втікли від війни, до них відношення двояке усіх. А ми хочемо показати, як ми живемо, про наші справи. Можливо, хтось хоче виїхати зараз, можливо, хтось тільки виїхав і не знає, як тут що і як, які тут порядки, які тут справи в цій країні. Насправді країна невелика і дуже чудова. Країна, нам дуже подобається вона, ну, майже всім. Діти, звичайно, сумують за домом, але мені Латвія дуже подобається саме тим, що, звичайно, вона не замінить нам рідної домівки. Ну, ця країна тим така чудова, тим, що тут дуже прекрасні і світлі люди. Вони дуже допомагають нашій Україні, дуже допомагає ЗСУ нашим, хоча ця країна дуже невеличка і в неї небагатий бюджет, але вони дуже переживають, майже всі, звичайно, є різні люди, але майже всі переживають за нас, турбуються, намагаються допомогти. Ми тут навіть знайшли справжніх щирих друзів. І це, мабуть, на цьому ми закінчимо наше привітання. А далі ми просто будемо знімати про наше життя. Слідкуйте, кому подобається, дивіться, кому не подобається, теж дивіться, може сподобається.
Не дивіться. Але хейтери теж потрібні.
Так, па-па, всім па-па.
Для активу.